Вітаю, друзі! Нічний прогноз. Хокей плюс баскетбол. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші потужні лайки, пишемо змістовні коментарі, пропонуємо свої варіанти. Я підготував свого роду прогноз дуель. Так, я вам роблю виклик. Хто зможе краще, ніж я? Давайте спробуємо. Почнемо з нічного заокеанського хокею. Н Х Л. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте грудня. З вівторка на середу. Зустрічається дуже багато клубів і грається дуже багато матчів. Я вибрав шість. Рівно шість. Всі коефіцієнти по всім моїм прогнозам на всі шість матчів далеко за двійку, а деякі навіть і за трійку. Тому я вважаю, що якщо із шести моїх прогнозів заходять три, я в жирнючому плюсі і з вас кава. Ви знаєте, реквізити в описі. Отже, дивіться. Запам'ятовуйте або записуйте. А ні, то переслухайте ще одного разу е, даний фрагмент. Детройт-Даллас. Я беру перемогу зірок в основний час. два двісті дев'яносто чотири. Друге. Торонто-Пітсбург. Тут я беру просто тотал більше шість і п'ять в основний час. Чисто тотал. два дев'ятнадцять. Коефіцієнт. Третій. Вашингтон, Нью-Йорк Рейнджерс. Вашингтон Рейнджерс. Перемога Рейнджерса. три дванадцять. Бачите, тут за трійку навіть. Четвертий мій прогноз. Вегас, Сан-Хосе. Сан-Хосе не програє основний час. Звісно, основний час Шаркс не програє. два нуль сім. П'ятий прогноз. Чикаго, Blackhawks, зрозуміло, Філадельфія Флайерс. Перемога яструбів з Чикаго. Чикаго перемога два шістдесят три. І шостий Колорадо Юта. Колорадо перемога, і при цьому основний час тотал більше п'ять і п'ять. Коефіцієнт два сорок дев'ять. Як бачите, всі мої шість прогнозів далеко за двійку, а один навіть за трійку. Кеф. Тому, якщо проходить три і більше, я, як і казав на початку цього виклику хокейного, я в добрячому плюсі і з вас кава. Якщо ви зможете ліпше і крутіше виступити, ніж я, кидайте свій виклик в коментарях. Порівняємо, у кого круче. Домовились. А тепер ще два-три прогнози по нічному баскетболу. Ен Бі Ей. Так само в ніч з двадцять третього на двадцять четверте грудня. Аталанта, Чикаго. Перемога Чикаго. два п'ятдесят чотири. Чиста перемога. Не перемога в матчі, а перемога в основний час. Зрозуміло. П два. Аталанта, Чикаго, П два, два п'ятдесят чотири. Фінікс, Лейкерс. Що я можу ще вибрати? Подивіться на мене. Лейкерс перемога три нуль п'ять. Перемога Лейкерс. Записали. І Кліпперс приймає Х'юстон. Перемога Кліпперс. Парусники перемагають. І, друзі, увага! Коефіцієнт три сорок вісім. три сорок вісім. Тепер дивіться по баскетболу. Я назвав три прогнози. Три. Якщо заходять два, з вас кава. Якщо не заходять два, один і менше, я програв. І виклик свій я не оправдав і облажався. Домовились? Домовились. Ви знаєте, підтримати, віддячити і пригостити смачною кавою можна за реквізитами в описі. Щиро дякую. Формується призовий фонд з усіх ваших донатів на баночку кави. Тому це не просто мої примхи, чи я такий кавоман, а це, друзі, формується призовий фонд на наступний сезон. Дякую, що зрозуміли. І не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо потужні, ваші неймовірні лайки, пишемо змістовні коментарі. Чекаю на ваші пропозиції. Я вам тільки но що кинув виклик. Звісно, на спортивну дуель. Дякую за участь, за активну участь в житті нашого каналу. Дякую за підтримку, за перегляди, за увагу, повагу. Повірте, це навзаєм. Посилання на всі мої соціальні мережі знаходяться у першому закріпленому під кожним з моїх відео. Також хочу нагадати, що там само у першому коментарі останнім номером, останньою строчкою ви побачите посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції багато років в чудовій якості безкоштовно. Вся ця підборка у першому закріпленому коментарі зроблена спеціально для вас, для комфорта, щоб ви були в світі подій. Чому? Тому що саме в телеграм-канал і в фейсбук-групу MASTER CLASS, які там само знаходяться, посилання, я закидую скріншоти всіх моїх прогнозів, в тому числі і ось цих, що я щойно тільки назвав. Перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Ласкаво прошу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, всім па-па.